Кевін Дюрент приєднався після матчу до кола молитви гравців Бакс. Не такий він і поганець, а перед цим Кей Ді та Яніс влаштували справжнє шоу. Видали супергру, Адетокумпо набрав тридцять сім очок та вісім підбирань, Дюрент тридцять один point з реалізацією одинадцять з п'ятнадцяти та сім асистів, що є найкращим показником цього сезону. Мій recomendaciones подивитися цей матч, якщо пропустили. В Філадельфії також був крутий поєдинок, де Детройт опинився все ж краще, і зараз Пістонс очолюють східну конференцію з результатом вісім два. Такого потужного старту не було з дві тисячі третього року. Поршні повернулись, а ми переходимо до найкращих мувів. Починаємо з ось такої скидки Джелена Брансона на Мітчела Робінсона. Далі у нас Зак Лавін через Джейдона Макденіелса згори забиває. Наступний епізод, Джейлен Браун проходить Джелена Сакса і данк. Рон Холланд, розворот на триста шістдесят, але Адем Бона його блокує. І жест Дікембе Мотомбо у кінці. Джа Морент втрачає м'яч, але дуже швидко орієнтується і віддає no-look пас, не дивлячись на Санті Альдаму. Шикарний асисти. А тут же Яніс проти всієї команди Х'юстон Рокетс, і неважливо, які там велетні, Яніс може забивати отак згори через Амена Томпсона. Атлетизм видатного рівня, а тут же атлетизм від Донте Ді Вінченцо. Який putback dunk від нього. Шикарний момент, Ентоні Едвардс схвалює. Останні хвилини матчу Детройт-Філадельфія. Кейд Каннінгем забиває poster dunk через Андре Драмонда. Не помічено взагалі. Не відчуваємо спротив. А закінчувати будемо останніми секундами поєдинку Х'юстон Рокетс Мілуокі Бакс. І дивіться на дриблінг Альперена Шенгюна. Яніс за ним бігає, і начебто вони грають квача, і Альперен обіграв всіх триста шістдесят через Майлза Тернера. І подивіться на мої м'язи. Який я сильний. І це, по суті, була крапка цього поєдинку. Заслуговує на ваш лайк.